І ми дійшли до прогнозу для кожного знаку. Давайте ми подивимося для кожного з нас, в яких сферах буде йти ось Плутон, що він буде для нас трансформувати, що він буде для нас змінювати, можливо, щось потрібно залишити в своєму житті і почати з чистої сторінки, з чистого листа. Да? І а, перший знак – це Овен, і для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік буде йти по темі одинадцятого дому. Тобто переміни та трансформації у вас будуть стосуватися ваших друзів, вашого оточення, ваших цілей, планів на майбутнє. У вас можуть вимальовувати, вимальовуватися в житті якісь нові перспективи, мінятися ваші мрії на життя. Одинадцятий дім – це переміни, які будуть йти в нашому майбутньому. Одинадцятий дім – це взагалі наше майбутнє. Да? Тому так. Одинадцятий дім – це ще тема чужих дітей, тема волонтерства, тема інтернету. Можливо, хтось буде створювати свої якісь соціальні проекти через інтернет або проекти, які необхідні для соціуму, для людства. Хтось може міняти взагалі кардинально свої знання. І це буде йти через зміну вашого оточення. Вам потрібно буде йти в якесь нове прогресивне оточення і а, мінятися разом з ним або бути індикатором змін у суспільстві. Тільці, для вас Плутон буде робити свої реформи в межах десятого дому. Хтось може взагалі перекваліфікуватися, змінити професію, змінити вид своєї діяльності, а в когось прийде на думку створити свій власний бізнес. Хтось скаже, що бізнес віджив, потрібна якась нова ідея або нова команда. Тому для вас Плутон в ці роки буде проводити трансформацію вашого покликання, вашої репутації, вашої професії, вашої кар'єри і статусу. Хтось може піти навіть в політику, да, якщо є такі амбіції, тому що це десятий дім, це мої досягнення. В когось це може програтися по тему, по темі переїздів, да, тому що тут буде йти ще опозиція на четвертий дім. Також для тільців тут буде програватися тема, коли я хочу бути помітною, або коли я хочу мати вплив, або коли я хочу збудувати для себе якусь структуру, або ввійти в якусь велику структуру. Да? Тобто для вас це ваші цілі, для вас це ваші досягнення, для вас це трансформація по вашій професії, по вашому статусу, Досить важливий дім, знаєте, і десятий дім, він кардинальний. Можуть відбутися ось прям кардинальні переміни у вашому житті на протязі ось цих майже двадцяти років. Асцендентні близнюки, для вас Плутон буде на протязі двадцять третього та сорок третього, сорок четвертого, тобто двадцять років, проходити в межах дев'ятого дому. Трансформація ваше життя може проходити через теми за кордону, освіти. Можливо, ви захочете вже ділитися своїми вміннями, талантами, напрацюваннями. Дев'ятий дім у нас іде видавництво, коли я видаю у світ якісь свої праці, книги, журнали, да? Коли я починаю ділитися вже своїми знаннями. Дев'ятий дім – тема розширення нашої підсвідомості, нашого світогляду, тому у вас можуть йти трансформації через світогляд, як я сприймаю цей світ. В когось може початися пошук істини, да, докопатися до істини. Це такий досить, ну, глибокий дім і масивний. Да? Тема юридичних питань. Можливо, хтось захоче здобути юридичну освіту, тому що дев'ятий дім – це знання законів. І Плутон, він може трансформувати ось це питання для вас. І а, якщо знання законів, і тут ще й Плутон, це може бути навіть тема, знаєте, коли я комусь допомагаю, типу адвокат, а, там, суддя, тому що Плутон дає такі повноваження. Тобто близнюки для вас це теми вашої освіти, вашої теми за кордону, розширення вашої свідомості, ваших знань. Це також, коли ви можете перейти на щабель вище, да, або в якийсь інший соціальний прошарок, вищий до того, де ви знаходилися. Хтось може заснувати навіть свій бренд, тому що дев'ятий дім – це бренди, да? І що, що це ще може бути для вас? Це тема передачі знань, да? Коли я вже виходжу для себе в ролі якогось спеціаліста, коли я вже можу передавати свої вміння, знання і навики. Асцендентні раки, а ви будете проходити свої переміни і трансформації через сфери восьмого дому. Восьмий дім – це фінанси чужих, вірніше не чужих, а інших людей. Це тема спадщини. Восьмий дім дуже часто ділить наше життя на до і після, тобто якісь переміни і трансформації. І ось ми можемо це переживати, да, як якісь зовнішні переміни, або ми можемо переживати це як наші внутрішні переміни, коли ми вже по-старому не можемо і хочемо перейти для себе в якийсь новий режим, на якийсь новий рівень. Це може бути, коли нам захочеться більше заробляти або створити бізнес з кимось п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут, коли гроші йдуть п'ятдесят на п'ятдесят, да, в складчину. Також можуть мінятися якісь фінансові джерела в житті ваших партнерів, особистих чи ділових. В них по фінансах можуть іти якісь переміни. І восьмий дім, він говорить про те, Плутон, да, щоб залишити якісь прив'язки, якісь залежності від когось, від чогось. Ось Плутон буде робити а, для вас ось ці переходи. І Плутон, він хоче дати більше, але коли людина не хоче нести якусь відповідальність, то більше не може прийти. Тому тут можуть починатися переміни і через ваш внутрішній стан, да, і через якісь зовнішні події. Також восьмий дім – це тема спадщини, кредитів, створення спільної справи, тема психології, езотерики також по восьмому дому для вас іде. Тому Плутон буде набирати руху і буде починати для вас трансформувати ось ці всі сфери, і ви будете, в принципі, це все відчувати на своєму житті. Асцендентні леви, які ж теми Плутон буде трансформувати для вас? І з дві тисячі двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік Плутон у вас буде йти по темі взаємовідносин з іншими людьми. Взаємовідносини можуть бути особистого, ділового характеру, да? Але е, тут питання в тому, що це мають бути зрілі відносини, відносини двох дорослих людей. Також в ваше життя може прийти якась впливова людина, це в кращому варіанті, да, як людина, яка має владу в, якій, в своїх руках, яка може і вам допомогти. Це може бути в мінусі, да, людина, яка може, ну, продавлювати, да, або насаждати вам свою волю. Тобто, знову ж таки, переміни через тему взаємовідносин. Також тема різного роду контрактів, домовленостей. У вас може мінятися і ваша робота, і якісь контракти, якщо ви працювали по контракту. А якщо ви людина, яка надаєте послуги інших, іншим людям, да, тому що це також взаємовідносини, то в цій сфері також може щось мінятися. Може людей приходити або більше, да, по, для консультацій, або ви можете зовсім міняти свою аудиторію, на яку аудиторію ви працюєте. Да? Тобто основна для вас тема – це взаємовідносини, це також тема документів, домовленостей. Тут може також в вашому житті проявитися ще якісь відкриті вороги, тому що по сьомому домі у нас йдуть як і друзі, так і вороги. То, то можуть проявитися в вашому житті і ваші відкриті вороги, і а, Також можуть мінятися ще якісь відносини із вашими друзями або близькими людьми. Ось Плутон через це буде приносити в ваше життя трансформацію, переміни і зміни для того, щоб ви росли. І ще додам, що ось Плутон у Водолії може давати вам ще якісь відносини на відстані, да? Через інтернет або на відстані. А так може діяти Плутон у Водолії. Асцендентні діви, для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік зайде в межі шостого дому, і трансформації будуть відбуватися у вас по темах вашої роботи. В основному тут іде наймана робота, да? Коли ми даємо в найм свій час, свої таланти, нам за це платять. Це може бути також переміни у режимі вашого, вашого робочого дня. Ви можете перейти працювати онлайн, так як Плутон у Водолії, або дистанційно працювати. Можуть мінятися ваші, ваші розпорядки і навантаження робочі. Може, ви можете працювати одразу на декількох роботах, тому що Плутон може давати багато чогось. Да? Але важливо не перегружатися тут по Плутону, тому що це може потім дати ще тему по вашому здоров'ю. Тобто трансформації можуть йти також і по вашому здоров'ю. І Плутон буде заставляти вас передивлятися ваш режим дня, можливо, харчування, ваші спортивні нагрузки для того, щоб тримати ваше тіло в тонусі і в здоров'ї. Так? А шостий дім – це також ще борги. Тому трансформації можуть йти через теми боргів, служіння комусь чомусь, тема домашніх тварин, також можуть відбуватися якісь переміни. Наприклад, ви, ви говорили, ніколи не буде в мене домашнього, домашнього улюбленця, а тут захочете і заведете. Да? Тобто основні теми ваше життя будуть приходити через ваш режим, розпорядок, роботу, здоров'я. Також, якщо у вас є своя справа, да, то ви можете міняти колектив, ваш робочий найманий, який ви, ви наймаєте, да, для того, щоб ішла ваша справа. Або можете міняти щось, у, якщо ви, наприклад, щось виробляєте, да, тому що шостий дім – це служіння і виробництво, може щось мінятися на вашому виробництві. Асцендентні Терези, для вас Плутон з дві тисячі двадцять третього року по сорок третій сорок четвертий рік заходить в межі п'ятого дому, а п'ятий дім – це тема людей, яких я люблю. Тобто трансформації в ваше життя можуть приходити через людей, яких ви любите. В їхньому житті можуть йти якісь переміни, відповідно, це будете відчувати і ви.
П'ятий дім – це тема дітей. В житті ваших дітей можуть йти якісь важливі переміни. Можливо, дитина хоче відділитися, да, і вже переїхати, або створення сім'ї, або народження ваших дітей, дітей, да, відповідно, у вас будуть мінятися люди, яких ви любите. Це в найкращому такому прояві. П'ятий дім – це сфера, яку ми також любимо, тобто це справа, в яку ми вкладаємо душу. За цей проміжок часу ви можете виростити для себе якусь свою справу, да? Або знайти хобі, яке буде вас наповнювати. Можливо, хтось і вдариться в спорт, тому що Плутон – це інтенсивність, а п'ятий дім – це тема також спорту. Хтось вдариться, можливо, в спорт. Це тема також різного роду розваг, тому, можливо, хтось із асцендентних терезів може заснувати або якесь підприємство, яке надає послуги розваг, да, або щось, тема якась пов'язана з дітками, там дитячий садок, відпочинок, ось будь-що. Да? Тобто ці трансформації Плутон буде привносити у ваше життя на протязі цих двох років через тему дітей, дітей, людей, яких ви любите, власного хобі, власної справи, спорту і всього того, да, що вас надихає. Асцендентні скорпіони, для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік буде проходити в межах четвертого дому. Четвертий дім – це наш фундамент. Четвертий дім – це тема нашої нерухомості, місця проживання, де я проживаю, з ким я проживаю, де я кидаю своє коріння, де я будую свій фундамент. Тема купівлі-продажу нерухомості, хтось може піти працювати в нерухомість, в когось навпаки може прийти етап, коли він може працювати з дому, так? Тобто вибудовуючи якийсь свій новий фундамент. В когось це може бути зв'язано навпаки взагалі з професією, тому що четвертий і десятий дім, вони на одній осі, і це можуть йти якісь кардинальні зміни у вашому житті, в професійному, і це буде накладати і зміни в житті вашої сім'ї. Це також тема взаємовідносин всередині сім'ї, взаємовідносин із, з батьками або старшим поколінням. Це тема якихось документів щодо землі, нерухомості і якісь ремонтні роботи. Також по четвертому домі, коли ми Ну, коли ми щось міняємо, да? Але Плутону тут не дуже комфортно, тому що четвертий дім – це як наш фундамент. І Плутон, заходячи в четвертий дім, починає його а, шатати, да? Починає його розгойдувати, розхитувати. І Плутон дуже часто дає багато чогось, тому можуть відбуватися якісь події, да, які будуть заставляти нас включатися в тему четвертого дому. Ось тому ці події трансформації будуть йти через четвертий дім, фундамент, місце проживання, сім'ю, нерухомість, будівництво і роботу, мій статус. Асцендентні стрільці, для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік зайде в межі третього дому. Третій дім – це такий соціальний прояв, там, де ми чомусь навчаємось, комунікуємо з іншими людьми. Тому Плутон може міняти ваше оточення навколо вас, тобто міняти ваше близьке оточення, з яким ви, наприклад, контактували раніше постійно, а зараз воно буде мінятися. Це тема якихось нових ідей, нового навчання, нової інформації, нової комунікації. Тут потрібно вам взяти якусь базову навичку, щоб потім далі йти і розвивати. Також когось трансформації можуть йти через тему переїздів, поїздок, через тему рухомого транспорту, да, там машина, можливо, хтось вже скаже, все, я сідаю за руль і переборюю якийсь страх. Через тему взаємодії з родичами. Да? Якщо четвертий дім – це наша сім'я, то третій дім – це близькі родичі, можуть мінятися взаємовідносини з близькими родичами, так? Або в житті ваших близьких родичів можуть відбуватися також якісь ось трансформації і переміни. Також третій дім – це тема братів, сестер, да? Це також, ну, вважається якби родина, в їхньому житті можуть йти якісь вагомі переміни. І тут основний такий акцент все ж таки на, на ваші навички, на інформацію, на знання, на комунікацію, на взагалі соціалізацію. Да? І а, третій дім, по третьому дому часто проходять у нас ще школи, да, там, де дають базову освіту, можливо, хтось буде переводити свою дитину в іншу школу або сам захоче піти працювати в школу. Ось все, що пов'язане з знанням, навичками комунікації, через це будуть проходити ваше життя трансформації і зміни в наступних двадцять років. Асцендентні козероги, для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік заходить в межу другого дому. Другий дім – це мої гроші, мої фінанси, мої ресурси.
моя самоцінність і самооцінка. І ось Плутон буде тут проводити трансформації та переміни. На протязі цього часу у вас може мінятися джерело вашого, ваших надходжень, у вас може мінятися неодноразово робота, ви можете взагалі міняти кваліфікацію і спеціалізацію, ви можете шукати а, кращі шляхи або кращу роботу для заробітку. Плутон, він дає такі великі амбіції, тому і він може вас заставляти або штовхати, да, шукати ще якісь додаткові джерела заробітку. Плутон може дати як і великі покупки, тобто купити якесь майно, яке буде належати мені, або й великі витрати. Но це вже буде показувати суто ваша натальна карта, як вона взаємодіє із Плутоном. Тема, можливо, взагалі переоцінки ставлення до матеріальних благ. Так як до наших ресурсів ще належить тема нашого здоров'я, то потрібно буде приділяти час і своєму здоров'ю як ресурсу, своєї самоцінності. Самоцінність і нас дуже тісно впливає на те, скільки ми заробляємо і як ми заробляємо. Тобто, ви зрозуміли, основна тема трансформації і перемін у вас іде по темах ваших ресурсів, фінансів, які ви заробляєте своїм талантом, своєю працею. І а, тема того, що вам належить, купівля-продаж. Ось через це можуть йти трансформації в ваше життя. Асцендентні водолії, для вас Плутон з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік зайде в межі вашого першого дому. Перший дім – це моя особистість, і він може дати таку кризу самоідентифікації, хто я, що я, що я роблю в цьому світі, чим я хочу займатися. Да? Тобто тут трансформації можуть торкнутися вашої особистості. Тема тіла, багато людей, да, я бачила і бачила карти, коли хочуть трансформувати якесь своє тіло. Тобто тут можуть йти і через спорт, і через зміну зовнішності. Багато людей, проходячи цей транзит, набивають тату на себе, да, хочуть щось міняти, трансформації. А також вас може потягнути на якусь глибину, на тему самокопання, тому що все ж таки Плутон – це тема такого самокопання, тема вашого лідерства, на що я спроможний. Також перший дім відповідає за наші особисті починання. Можливо, в цей проміжок часу з двадцять третього по сорок третій сорок четвертий ви наважитеся на щось, можливо, відкриєте або свою справу, або зробите свої починання. По першому домі люди заробляють своєю зовнішністю і своїм тілом. Можливо, у вас буде йти якась переміна і а, ломка оцінення себе і усвідомлення себе. Да? Тому це такий може бути глибинний період самоідентифікації, хто я, що я, мої лідерські якості. Тут, можливо, прийдеться вам також приймати якісь, якісь рішення в своєму житті, і так як один сім, це може стосуватися також і напряму теми взаємовідносин з іншими людьми. І е, тут Плутон буде заставляти вас приймати якісь рішення щодо теми відносин. Асцендентні риби, для вас Плутон з дві тисячі двадцять третього по сорок третій сорок четвертий рік зайде у дванадцятий дім. дванадцятий дім, він трішки такий важкий для усвідомлення, тому що він закритий, він усамітнений, це дім підсвідомого і психології, таких внутрішніх наших процесів. Тому ви в своєму житті можете відчувати, що ви проживаєте період якогось переосмислення, можливо, відпускання чогось, пошуку цінностей у своєму житті. І дванадцятий дім – це дім психології. Якщо на противагу йде шостий дім, це коли нам потрібно активно включатися в роботу, да, то дванадцятий дім, він заставляє наш, нас активно включатися в роботу внутрішню. Да. Тут може йти і якийсь пошук істин, пошук відповідей на свої запитання. Хтось може відправитися в далеку або в дальню подорож, когось це може програватися як тема ретритів, або коли ви будете організовувати якісь ретрити. Тобто це все, що пов'язано з тим, що ми не можемо пощупати. Це тема нашої душі, нашого самопочуття, нашої психіки. Також це може бути тема еміграції, для кого це актуальне, да? Ви можете проходити ось цю трансформацію через еміграцію, коли вам потрібно щось залишити, да, і почати наче з чистого листа. дванадцятий дім усамітнення. Ви, можливо, побачите, що вам все більше захочеться або залишатися на самоті, або усамітнюватися, або піти в теми езотерики, психології. Тобто це такий глибинний дім риб, да, коли ми там йдемо на, на інтуїції, по своїх відчуттях. Ось закритий дім на самому-самому нижчому рівні, да, це тема ізоляції, це тема, коли обставини ну, стають таким чином, да, коли вони нас ізолюють, наприклад, там від суспільства, да, або, ну, це тема тюрем, ну, це на самому-самому такому ниж, ни, нижчому рівні. Е, ось. Тому потрібно в цей проміжок часу приділити, приділити час своєму внутрішньому світу, пошуку відповідей на свої запитання, приділити час своєму психологічному стані. Ось. І тема переосмислення чогось у своєму житті, тому що дванадцятий дім, він наче останній, і за ним починається одинадцятий нове життя. Тобто таке враження, що життя може готувати вас до якогось нового етапу через теми переосмислення. На сьогодні у мене все. Ось таке відео у мене вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Ми пройшлися по етапах, по поколіннях, надіюсь, зрозуміли свої задачі по Плутону, трішечки заглянули в майбутнє, де Плутон буде давати нам переміни і трансформації. Я дякую вам за ваші коментарі, лайки, сердечки. Для мене це дуже приємно, ви допомагаєте мені розвивати мій канал. І я бажаю вам тихого, мирного дня над вашими головами, над головами ваших рідних та близьких. І е, до нових зустрічей!